Продаючи або купляючи товари в Великій БританіЇ, ви стикнетеся з чотирма типами експортних декларацій. Зараз швиденько розкажу, які для чого. Перше — імпортна декларація. Подаємо в митні органи Великої БританіЇ, коли імпортуємо вантаж з Великобританії. Друге — експортна декларація. Подаємо її в митні органи, коли експортуємо вантаж з Великої БританіЇ. Третій тип — Safety and security declaration. Подаємо її, коли імпортуємо вантаж в Велику Британію, і її потрібно подати наперед. В залежності від форми транспорту, дорога морем чи повітрям, буде різний термін подачі наперед. І четверте — транзитна декларація або Т1. Ми її подаємо при експорті з Великої БританіЇ, коли наш товар буде пересікати треті країни до того, як прибуде в точку призначення.